Друзі, я вітаю вас на моєму каналі, з вами ваш астролог Кристина Соколовська, і це відео присвячене темі затемнень. В ньому ми поговоримо і розкриємо всю правду про затемнення легкою мовою, без астрологічних термінів, без астрономічних термінів. Тобто, в принципі, ми поговоримо про головні питання, які цікавлять от людину, яка не в темі, да, астрології, і хоче зрозуміти, що таке затемнення, як воно може впливати на моє життя, що можна робити в цей час, що не можна робити. А також, ну, можливо, для тих, хто вже трошки новачки в астрології, ми поговоримо, як подивитися це в натальній карті і що це означає, да, для нас. Тобто, друзі, головні питання легкою мовою, відео буде недовгим, я на це сподіваюся, <laughs> і головні питання ми з вами закриємо. Перед тим, як розпочати, хочу вам нагадати, будь ласка, підтримуйте україномовний контент, натискайте лайк, поширюйте, пишіть коментарі, тобто дайте трошки активності для того, щоб алгоритм YouTube бачив наші відео і рекомендував, і щоб він розумів, що наші відео дійсно можуть бути в топі, можуть бути популярні та корисні для людей. Отже, переходимо до теми затемнень. Що це таке? Друзі, затемнення – це доля в дії. Вже доля в дії. Тобто не просто так воно має такий трошки фатумний ореол, да, або таємничий. Це дійсно моменти, які стаються в нашому житті і змінює наше життя. Інколи це може відбуватись одразу, інколи трошки більше для цього потрібно часу. Чому? Тому що затемнення, вони проходять там на одній осі десь до 2-2,5 років. Тому за цей час людина може навіть одразу і не побачити, а вже згодом подивитись, да, на результат свого життя, да, якийсь висновок, коли робити, да, такий рефлексію, то він може побачити, що дійсно ця сфера життя в нього змінилась і принесла от такі зміни. Зміни, одразу хочу вам сказати, що вони можуть бути у кожного різні. Це не означає, що якщо це затемнення, то це обов'язково якийсь негатив. Друзі, ні. Це все залежить від того, ну, від долі взагалі людини, від його гороскопа, а також від того, тобто, друзі, 50% це від долі, да, а ще 50% від того, як ми йдемо. Тому що затемнення – це, знаєте, як такий для нас екзамен, коли от ми кожен крок якийсь робимо, і тут завжди треба пам'ятати, як ми його робимо, чи правильно, чи екологічно. Ну, тобто, от все тут не вдасться злукавити, тому що сьогодні ви можете злукавити, да, або ну, зробити якось не дуже гарно, або енергетично правильно, да? Але в затемнення, коли оці речі, вони накаплюються, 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 в затемнення воно може виразитись у якусь таку подію, ну, яку можна було трошки скомпенсувати, тобто воно могло бути не в такому обсязі. Тобто нам треба розуміти, що це карма в дії, або доля в дії, або це такий важель еволюції, який змінює наше життя в якійсь сфері. Це воно не проходить по одній сфері все життя, воно змінюється. І таким чином воно, знаєте, підштовхує наше життя до змін. Тому тут дуже важливо йти по своєму житті чесно, наскільки ми це можемо або розуміємо, да, що це чесно, правильно. Людина ж все одно змінюється. І, друзі, тобто цей ореол таємничий, він не просто так. Це дійсно такі моменти в житті, коли ми можемо отримувати вже якийсь результат, або бачити якусь вже ситуацію, яка проявляється, або, ну, цей процес, да, який може тривати трошки довше, але змінить наше життя. Я не можу сказати, що на краще або на гірше, тому що у кожного це буде свої зміни. Хочу сказати вам, що розкрутка от кожного затемнення, яке стається, воно йде до 3 до 6 місяців. Тобто, взагалі, щоб легше було зрозуміти це затемнення, це, знаєте, як новий місяць або повний місяць помножений на 20. Тобто, от так воно впливає. І хочу вам сказати, що затемнення – це не тільки такий якийсь фатум, да, на який ми не можемо там впливати. Ну, це, ну, трошки це так, але ми можемо це і використовувати. Тобто, коли ми більш свідомо підходимо до таких подій, ми можемо впливати ще на це. Як ми можемо впливати? Коли ми розуміємо, де в нас затемнення, це можна зрозуміти або самостійно визначати, або в прогнозі у астролога, це ми говоримо, як змінює в цьому році затемнення ваше життя. Тобто, друзі, там, якщо ми знаємо, в якій сфері, ми можемо на це впливати, тому що в нас розрізняють, друзі, два затемнення. Це сонячне і це місячне. Так от, як ми можемо впливати? <clears throat> Більш за все ми впливаємо у сонячні затемнення. Тобто, знаєте, це як такий стрілка годинника, от часова, як буде в нас українською. Тобто це от головна, да, така стрілочка наша, це от сонячні затемнення. А от вже потім, да, хвилинна стрілочка, це вже наші новий місяць, повний місяць. Тобто це ті моменти, коли ми, знає їх фон, ми можемо розуміти, як нам краще діяти, які рішення краще приймати, в якій сфері. Тобто ми більш свідомо підходимо. А там, де наша енергія, де наша увага, там наша енергія. Тобто ми таким чином будемо поступово впливати і покращувати, да, от, результати, які ми отримуємо в конкретні там майбутні свої затемнення. Тобто, дивіться, сонячне. Що ми повинні знати про сонячне затемнення? У нас найближчим часом це 20-го буде квітня затемнення у Овні. І от що ми повинні знати про нього? Сонячне затемнення – це як новий місяць помножений на 20. Тобто це можливість, ну і в першу чергу це і побачити якусь ситуацію, вона може в якомусь чину проявитись, але все ж таки згадуємо інтерпретацію нового циклу, да? Це новий цикл. І тут ми можемо впливати тим, що ми можемо закладати якісь основи, якийсь фундамент, знаючи особливо нашу сферу життя, в якій проходить це затемнення, ми вже думаємо, а що я хочу в цій сфері змінити, які зміни вже, ну, просяться, як то кажуть, що мені краще зробити для свого життя в цій сфері, як це краще. Тобто ви починаєте вже більш свідоміше підходити до конкретної сфери життя. Тобто в цьому році, да, у вас змінюється дана сфера, і ви впливаєте своїм підходом, своїм плануванням. В наступному, там, через 2 роки у вас буде інша сфера життя. І от таким чином, коли ви йдете за цими затемненнями, коли ви розумієте, що і де може бути, ви таким чином починаєте конструктивно використовувати ці події, да, це явище, це затемнення. Тобто не так, щоб воно з вами, ну, якось сталося в житті, да, і ми не знали, Боже, може, можливо, щось було вдіяти, може, можна було якось трошки, ну, вплинути. Вже в період самого затемнення це неможливо, але от напередодні то це можливо. Тож, друзі, сонячні затемнення – це новий цикл, щось може проявлятись, але більш за все ми закладаємо щось нове в цей час. І воно також має свою дію розгортатися, ну, до півроку, тобто не так скоро, але ви обов'язково маєте на увазі і дійте. Тобто те, що ви сплануєте в сонячне затемнення, в даному випадку це 20 квітня, тобто у нас буде окреме відео, друзі, обов'язково, якщо не підписані, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб вам прийшло це відео, воно вже буде, ну, через декілька днів. Тобто ви вже будете розуміти, що в цій сфері, куди мені потрапляється затемнення, мені потрібно зробити цей план. Далі, це про сонячне, що нам треба знати. Місячне затемнення – це вже кульмінація процесів. Це вже кульмінація якихось речей, які довгий час, ну, вони якось існували, да, накопичувались якимись подіями, і от зараз ми побачимо цей результат. Що це може бути? В затемнення місячне, наприклад, люди можуть одружуватись. Ну, не в сам період, а я маю на увазі на протязі 3-6 місяців, тобто під час розгортання цих енергій. Також це може бути переїздом, це може бути зміною професії. Тобто ви розумієте, да, які події це може давати. Тому завжди в якійсь цій темі, через те, що в нас і місячне, і сонячне затемнення проходить в цій сфері, да, на цій осі вашого життя, то ви можете як впливати, щоб щось коригувати, так вже і бачити якийсь результат. Тобто, друзі, дуже важливо хочу, щоб ви просто зрозуміли, що сонячні – це новий цикл, місячні – це кульмінація. І от в даному випадку, на прикладі наших весняних затемнень, 20 квітня – це в нас сонячне затемнення, новий цикл, нові плани або що ми хочемо коригувати в цій сфері. А місячне затемнення 5 травня воно в нас буде, це результат, це кульмінація, це те, що ми можемо побачити вже от наявне. І, до речі, це дуже класно, коли ми бачимо ці речі. Тобто, знаєте, для нас, ну, щоб легше розуміти, да, як нам діяти, що бути. Нам, звісно, треба мати оці факти, да, на руках, ну, про ситуацію бачити і розуміти. І от саме в місячні затемнення нам щось проявляється. Іноді, друзі, це можуть бути і неприємні події. Ну, це ж життя, це завжди дві сторони медалі, і добро, і зло, да, і приємне, і неприємне. Тому затемнення це можуть бути і розлучення, це можуть бути викриття якихось неприємних речей в стосунках або там в професійній діяльності. Іноді це може бути трагічні події, такі як, ну, смерті близьких. Ну, це такі, розумієте, це у кожного це різний контекст життя і у кожного різна ситуація. Да? Тому, друзі, у кожного це буде по-різному. Далі, що мені хотілося би сказати? Як готуватись, да, до затемнень? Тобто, що нам треба в цей час розуміти? Хочу вас познайомити з таким поняттям, як коридор затемнень, друзі. Це такий період, який йде десь за тиждень до кожного з затемнень, і треба мати це на увазі. Іноді чомусь, ну, я бачу інформацію в мережі у інших колег, що вони беруть цей коридор від дня сонячного затемнення. Але це не так, друзі. Енергія, вона флюїдна і вона вже впливає не день в день, а вона впливає трошки заздалегідь. Тобто це десь, за декілька днів, тиждень десь до затемнення і тиждень після затемнення, або навіть 10 днів. Тобто це такі періоди, коли потрібно бути дуже обережними в прийнятті важливих рішень. Чому? Тому що, друзі, прийняті рішення в цей час, вони також мають цю фатумну долю. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете розлучитись і ви думаєте, от я зараз це зроблю, іноді це буває під час от місячних затемнень, такі у нас стани саме через те, що це як повний місяць помножений на 20. Да? Тобто наші емоції, вони на такому піку також кульмінаційному. І людина може настільки бути перегрітою емоціями, що може здійснити якусь таку дію, да, яка, можливо, через коли спаде цей весь антураж затемнення, да, оцей вплив енергетичний, вона сяде і подумає, навіщо я це зробила? Тому, друзі, майте на увазі, що ми емоційно в цей час трохи такі, нестабільні. Тому це друга рекомендація після першої, щоб не приймати важливі рішення, тому що вони можуть бути потім невиправні, тому що вже свій гороскоп будуть мати, як гороскоп події. І друге – це слідкувати за своїми емоціями в цей час. Я розумію, що це легше сказати, ніж зробити, друзі. Ми всі люди, ми всі живе, да, на цій землі. Але і це не просто робити, тому що іноді складно себе відслідкувати, да, що це емоції, що це вже перегрів емоцій, що ми не можемо їх контролювати. Але нам треба намагатись, і чим більше ми будемо в цьому практикуватись, тим краще, тим ми будемо більш в цьому усвідомлені і вже не будемо, знаєте, як така енергія, яку неможливо там приручити. Ми вже ми будемо трошки інакше до свого вже підходити балансу. Тож, друзі, контроль емоцій, ніяк, особливо в місячні затемнення, у даному випадку це в нас буде 5 травня, і декілька днів до, декілька днів після слідкуємо. Я вам нагадую, що не тільки за своїми емоціями, друзі, а ще і в нас діти є, в нас тварини є, і будьте більш, знаєте, такими, більш спокійно до цього відноситесь, тому що якщо ви можете себе врівноважити, то, можливо, дитині це зробити складніше, і ніж там якісь, да, такі Ну, просто допомагайте іншим з цим справлятись, якщо ви можете це зробити з собою. Просто підказуйте, да, як дітям переживати ці емоції. Просто будьте більш добрішими там до тих тваринок, які можуть там якось себе також почувати в цей час не дуже. Тобто, ну, і навіть не тільки до дітей, а й до жінок своїх, до чоловіків, до батьків. Тобто майте на увазі те, що всі будуть під впливом таким емоційним, і хтось більше, тому що на його гороскоп це може впливати більше, хтось менше. Тому просто майте на увазі. І, до речі, дуже така важлива рекомендація ще в ці дні, окрім не приймати рішень, окрім контролю емоцій, і це дуже бути обережними під час руху. Або ви водій, або ви пішохід. І знаєте, що якщо ви можете бути на 100% впевнені, що ви все робите правильно, то ну, не треба бути впевненим за іншу людину, за іншого водія, який, ну, знаєте, в цей час от повних місяців, звичайних повних місяців, да, полнолуние, а також місячних затемнень, підвищується ризик того, що люди там алкогольне сп'яніння, підвищується ризик артеріального тиску, підвищується ризик там якихось проблем по здоров'ю. Тобто в цей час, знаєте, ми дуже-дуже чутливі. Тому в місячні затемнення, та й в сонячні, друзі, це все одно зміна фаз, да, зміна фаз місяця. Треба мати це на увазі, треба готуватись профілактично. Тобто, дивлячись від того, відштовхуючись від того, коли ви дивитесь це відео, вже робіть профілактику або для себе, якщо є якісь проблеми, да, по здоров'ю, або дайте таку пораду своїм батькам, або друзям, які там через щось страждають. Тому що, друзі, в нас от найближчі затемнення навіть, вони будуть трошки такі складні і емоційно, і в тому плані, що ну, саме травматичні можуть бути, тому що тут у нас Овен, тут у нас буде ретро Меркурій, ну про це я буду потім вже говорити в окремому відео. Тож, друзі, майте просто на увазі, що це такі зміна фаз, дуже чутливі ми перед цим, як в плані емоцій, так і в плані здоров'я. Далі, який вплив затемнень йде на астрологічну карту? Да? Про що нам можуть підказати ці затемнення? Це зараз трошки питання для тих, хто вже новачок, да, в астрології може подивитись, де це потрапляє. Друзі, от саме туди, де потрапляє це затемнення, або сонячне, або місячне, оце та сфера, яка буде зазнавати змін. Тобто на протязі всього руху цих затемнень вони завжди йдуть з місячними вузлами, це і є вузли еволюції, як говорять.
Вони проходять, ну, поступово, тобто не за один раз. І це та сфера, яка буде у вас змінюватися. Якщо це сфера першого, сьомого, то це відносини. Якщо другого, восьмого, то це ресурси, енергія, ваші надбання. Якщо третій, дев'ятий, то це може бути переїзди, це можуть бути придбання авто. Четвертий, десятий, це в нас може бути пов'язане з домівкою, з професією, з кар'єрою, з родиною. П'ятий, одинадцятий може давати нам зміни у сфері взагалі дітей, нашого бізнесу, любові, романів. Шостий, дванадцятий – здоров'я, ментальне, фізичне, а також робота. Тобто нам астрологічно затемнення, якщо ми знаємо, де подивитись це в своєму гороскопі, друзі, воно нам підказує саме ту сферу впливу, на яку ми або вже не можемо вплинути, да, тобто ми не знали про це, ми якось жили і жили, да, а тут дізналися, що в цій сфері буде затемнення. Можливо, можемо і не вплинути, але в сонячні затемнення, от впливайте, це в нашій силі, да, тобто ми не все можемо змінити в цьому житті, ми не на 100% можемо змінити себе, ну, це таке правило, але ми можемо вдосконалювати, да, себе і своє життя. Саме через те, що ми себе вдосконалюємо, стаємо більш свідомими. Друзі, оце головні речі, які я хотіла вам проговорити про це. Ще хочу вам сказати, що, друзі, на цьому тижні майбутньому я хочу зробити відео, де ви можете навчитись, як подивитись, куди потрапляє це затемнення, або повний місяць, або будь-яка астрологічна подія. Я хочу його зробити таким невеличким, легким, корисним, і щоб ви кожне відео, яке ви дивитесь про затемнення, або повний місяць, або там, я не знаю, перехід Плутона в Водолій, щоб ви знали, як це подивитись у себе. І вже там в цьому відео, яке буде, або там в наступних, ви могли задавати питання, я вам буду підказувати, можливо, там за контексту життя, але це буде більш корисніше, да, ніж, ну, якщо... Це, знаєте, якщо, наприклад, не звертатись за прогнозом на рік, оце вже буде допомога. Тобто ви вже трошки самостійно можете дивитись, і астрологія буде більш така для вас прикладна. І друге, я хочу зробити майстер-клас. Пропозиція буде, до речі, друзі, всі ці новини ви можете дізнатись в моєму телеграм-каналі, я залишу посилання під відео, і це все буде з'являтись в телеграм-каналі. І друга пропозиція – це майстер-клас, де я хочу брати тільки 5 людей, тобто, щоб це було більш так, знаєте, індивідуально. І ми будемо робити те, що й в відео, але більш індивідуально, з підказками, з інтерпретацією кожної людини, якщо їй цікаво подивитись, що зараз там, як ми можемо це інтерпретувати. Тобто це вже буде такий індивідуальний підхід. Тому, друзі, підписуйтесь на Telegram-канал, я залишу це під відео, і всі новини будуть там. І взагалі там всі новини не тільки про це, про пропозиції, а і там мої думки, я просто поширюю їх в Телеграмі, або новини про якісь там зміни астрологічні. Тож, друзі, поділіться, будь ласка, своїми історіями. Якщо ви знаєте, що якісь події у вас ставались саме це в період було затемнень, я коли спілкуюсь з клієнтами, вони мені розповідають такі речі, і це дуже цікаво. І хочу, до речі, не сказала, дуже обережними з перелітами. От це такий момент, коли краще не брати квитки на переліти, да, перельоти в сонячні місячні затемнення, тому що я вже, напрацьовуючи свою практику, я вже бачу такі події, коли або щось з літаком, або якісь трагічні випадки у затемнення. Ну, тобто, це, звісно, залежить від гороскопа людини, але майте це на увазі, що краще перестрахуватись, тобто не літати саме в дні затемнення або сонячних, або місячних. До речі, хочу вам сказати, одна історія була така в 63-му році в Нігерії, друзі, саме через те, що люди, мусульмані, це були віруючі мусульмані, які знали, що в цей день буде сонячне затемнення, і вони зібрались у розмірі 20 мільйонів. 20 мільйонів людей зібралось на велику молитву. Це була найбільша молитва у світі. От в 63-му році такий вони хотіли дати посил, да? Ну, тобто молитва, ну, попросити. Це і для нас рекомендація в сонячні затемнення. Ми можемо робити таку ж роботу або за допомогою молитви, або за допомогою візуалізації. Тобто, як вам краще, да, як ви звикли, і, ну, щоб налаштуватись. Тому, друзі, майте на увазі також це, бачите, люди не просто так збирались тоді 20 мільйонів, а хотіли так масово, да, це енергетично дуже сильно, дуже так потужно відправити якийсь посил. І ви точно, ну, так само можете робити це в сонячні затемнення, коли ми маємо цю змогу закласти на майбутнє якусь думку, да, або свою мрію. Тому також використовуйте це. Тож чекаю на ваші цікаві історії або якісь факти, можливо, нові. Поділіться, будь ласка, тому що підписники, вони також читають коментарі, коментують, їм також цікаво. Дякую вам ще раз за увагу. Будь ласка, якщо ви не підписані, підписуйтесь. Наступні відео будуть стосуватись конкретно затемнень, сонячного, місячного. Напишіть свій коментар, наскільки вам було корисно. І поділіться цим відео з подругою, з другом, з тим, для кого це буде корисно. Дякую і до побачення. Побачимось.